Позаниркового очищення крові потребують хворі із нирковою недостатністю. Близько трьох десятків таких хворих з Тернопільщини сьогодні вимагали вирішення своєї проблеми. Кажуть, купувати препарати для процедури за свої гроші без кінця не можуть, бо пенсії для цього надто малі.
Не дають нам зараз, діалізаторів, кажуть, немає, гепарин купляти, нема фізрозчину, фізрозчин купляємо. Ну всі глюкозу, всі ліки, ми все купляємо. Все.
Від якого часу ви купуєте за свої гроші?
Це вже місяць часу десь. Як цього не буде, ми почнемо вмирати. Ми мусимо це все казати. Ми скривати вже не маємо чого. І ми боятися нікого не будемо.
Я вже посчитав, якщо фізрозчин, ще сказали, що десь неділю вже ще поки не гепарин є, але казали, гепарин не буде. Я вже вищитую тільки на ті фізрозчини і на ті гепарини, йде 500 гривень, крім препаратів від тиску. У мене зараз, навіть я не хочу брати, в мене є з собою ті препарати від тиску. Все, в мене можна сказати, що вся пенсія буде йти.
До невдоволених вийшли представники управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Про проблеми потребуючих гемодіалізу там знають та кажуть, поки не прийнятий обласний бюджет, вдіяти нічого не можуть.
Державної програми щодо забезпечення гемодіалізних хворих немає, але ми забезпечуємо за бюджетні кошти саму процедуру діалізу, а також витратні матеріали на зазначену процедуру. Проте на даний момент ми не можемо в повному обсязі забезпечити витратні матеріали на проведення процедури, так як не прийнято обласний бюджет. Після прийняття обласного бюджету дана процедура була забезпечена в повному обсязі.
Торік на забезпечення процедури гемодіалізу з обласного бюджету було витрачено 11 мільйонів гривень, каже Лариса Матюк. А найближча сесія Тернопільської облради, яка може затвердити обласний бюджет, призначена на 12 лютого. Натомість хворі скаржаться ще й на те, що в лікарні, де роблять гемодіаліз, нема кімнати відпочинку.
Я, наприклад, з Монастириська мені 100 кілометрів добиратися, розумієте? І після діалізу мені дуже погано, серце болить, тиск піднімається, і вони просто-напросто виганяють мене на двір. Вони кажуть, що вони не хочуть відповідати за мене, вони виганяють. І це питання вже вирішують 5, а може вже й 10 років, що вони не можуть, бо всюди кажуть, в Франківську є кімната відпочинку, в Львові, в Луцьку, в всіх областях є, а тільки в нас нема.
У головному управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації запевняють, і ця проблема найближчим часом буде вирішена.
В принципі, ми обговорювали це питання з головним лікарем університетської лікарні. Я думаю, що це питання буде вирішено позитивно.